До Сум завітав ветеран друголігових змагань кременчуцький «Кремінь». Команда «Бронзовий призер», що наприкінці минулого сезону вирішувала свою долю у матчах плей-офф за вихід до першої ліги. Але тоді доля вирішила залишити кременчужан ще як мінімум на сезон у найнижчому професійному дивізіоні. І ось вперше за кілька останніх років під керівництвом нового керманича Сергія Ященка гості з перших хвилин почали хвилювати оборону «Барси». Найбільше за усіх у складі «Кременя» загрожував воротам новачок Ігор Тимченко, який має досвід виступів у першій лізі. Та, забігаючи наперед, зазначимо, що наш захист, яким керував голкіпер Іван Фьольде, з честю витримав тиск.
Это моя работа подсказывать. Если чем больше вратарь руководит, тем меньше у него работы получается. Правильно, если вратарь будет молчать, то у него и работа будет. Так, я думаю, да, помогли.
Я смотрю, у тебя аж голос сел даже, да?
Ну да.
Пришлось много кричать, да?
<laughs> Ну, это постоянно такое.
Що стосується сумчан, то увесь перший тайм був схожим на розвідку, тож справжніх гольових моментів глядачі не побачили. Здавалося, що у другому таймі картина повториться і гравці «Барси» будуть продовжувати піклуватися про збереження своїх воріт сухими. Але, на щастя, вчасно спрацювала зв'язка Процишин-Макаров. Кирило віддав довгу діагональ за спини захисникам, а Валерій технічно прийняв та у дотик переправив м'яча у ворота Віталія Онопка.
Все здорово. У меня нету Макаровых, есть с этого, есть разные. Все здорово сыграли. Ребятам большое спасибо. Три очка есть три очка, выиграли, порадовали своих болельщиков. Я думаю, это ребятам будет еще раз лишний толчок для дальнейших успехов.
Наприкінці зустрічі кременчужани влаштували справжній штурм воріт Фьольде. За 5 хвилин гості як мінімум тричі могли зрівняти рахунок. Останній 100% момент був вже у доданий арбітром час.
Да нет, в принципе, ничего удивительного здесь нет. Элементарная ошибка. Команда создала один момент и реализовала этот гол. Вот. Мы практически второй тайм сидели в их штрафной и были стопроцентные моменты. Вот тут не хватило немножко класса и уровня футболистов, чтобы спокойно распорядиться. Все время торопились и спешили. Вот эта спешка нас и подвела.
Знову, як і в дебютному матчі, мінімальна перемога, яка дозволяє підопічним Володимира Богача з 9 пунктами займати четверту сходинку. Попереду виїзна гра проти Ковалівського «Колосу» 26 серпня, який наразі займає друге місце та вже зустрічався з іншим представником обласного центру у Кубку та зазнав тоді поразки. Антон Проценко, Андрій Геращенко. На часі. Спорт.